Борис Джонсон, той, що, за словами Давіда Арахамії, колись приїхав до Києва і сказав, ми будемо воювати, власне, це і, на мою точку зору, поклало край домовленостям, які були досягнені тоді в Стамбулі. Так ось він, я вам зараз зачитаю, змінює, змінює свою точку зору. Трамп має силу, щоб завершити російсько-українську війну на правильних для України та Заходу умовах. Борис Джонсон. Я вважаю, що Трамп розуміє реальність. Поразка України стане величезною поразкою для Америки. Українці показали, що можуть перемогти і переможуть. А тепер, не, напевне, нема ні в кого сумнівів, що Борис Джонсон – це людина війни. Людина, яка вже змінюється кон'юнктура, йому потрібно якось до Трампа поближче, знаєте, ну, господарі змінюються. Але він все одно е, своїми, тобто для нього, ну, ви відчуваєте, відчуваєте тональність. І оце є небезпека. Небезпека пов'язана з тим, що ми проти е, зупинки бойових дій, проти якихось дипломатичних кроків були під тиском. А тепер, коли вже Трамп на горизонті, ми тепер говоримо про перемовини, вже Зеленський про це говорить, вже ось, ось говорить, уже Шольц почав говорити. Вони там з але, ну ми то розуміємо, але це знову під тиском. І от виникає така дивна ситуація. І те ми робили під тиском, і це ми робимо під тиском. Ну, не ми, чиновники. І от виникає питання, а у них є позиція? От є позиція. І що в основі цієї позиції? Я бачу, я бачу, що кон'юнктура. Кон'юнктура, а має бути життя людей. Вчора в Миколаєві загинув хлопчик. Йому було десять років. десять. І ось цей хлопчик, напевно, по телевізору чув, як чиновники, топ-чиновники України розказували, що мир треба зробити на наших умовах, такий, щоб в майбутньому це ніколи не повторилось. Там і, і, і... Я записував кілька роликів. І записував з питанням про те, а як можна е, гарантувати, щоб в майбутньому чогось там не сталося. Майбутнє то майбутнє. Так ось у цього хлопчика вчора закінчився термін очікування того майбутнього. В нього закінчився час. Він народився в дві тисячі чотирнадцятому році, після Майдану. І от він прожив десять років. Що він бачив, цей хлопчик? Що він бачив? Приватні думки чиновників, які чомусь вирішили, що їхня приватна думка – це е, глас народа? Це що таке? От у цього хлопчика, поясніть його батькам, що мав оцей хлопчик чекати і чому він не дочекався. І скільки ще не дочекаються.